Доброго дня, любі друзі! Сьогодні двадцять друге липня. І з вами знову Сергій Манжуков. Хочу представити вашій увазі такий цікавий сорт е, персика, як Рубі Річ. Що я за нього можу сказати? Ось він висить як грона. Дуже гарний. Е, телефон не передає всю його, скажімо так, е, красоту. Деякі він вже на полу лежать. Чому? Тому що не вспіваю я за ним. Просто фізично не вспіваю. Що я хочу сказати? Дуже гарний, дуже смачний, товарний, товарний персик, який дуже е, непогано продається за счет його красоти і смакових властивостей. Да. Не вспіваю трошки за ним. Ну, часу, на жаль, обмаль і що ще хочу показати? Ще хочу показати ось цей сорт Сатурн. Я думаю, багато хто знав. Дуже гарна загрузка в нього шикарна. І розмір, в принципі, теж непоганий. Теж непоганий. Ну, основну свою увагу хотів звернути на Рубі Річ. Ось рубиновий багач. Ось. Дуже гарний. Дуже смачний. Да, знаходжусь я Центральна Україна, Піщане, Полтавська область, біля міста Кременчука. Так що здоров'я вам і вашим садам. А, зараз я ще покажу, зроблю, мабуть, щоб вам показати, який всередині. Просто не персик, а помідор. Всередині червоний і дуже смачний. Соку дуже багато. М. Так що совітую, кого нема, садіть і не пожалкуєте. З вами був Сергій Манжуков. Здоров'я вам і вашим садам.